Друзі, вітаю вас на своєму історичному каналі. Може, я не ідеально прочитаю, тоді вибачайте за це. Але зате це є жива озвучка історії. Я думаю, що головне, що я це роблю від щирого серця. Приємного вам прослуховування. А зараз ми починаємо нову історію. Лариса зачинила машину, і вони з чоловіком поспішили в офіс. На вулиці починався дощ. Колеги, які під'їхали до парковки на хвилину пізніше, не наважувалися вийти під холодні струмені дощу і приречено дивилися на годинники. Робочий день ось-ось мав початися, а до своїх моніторів вони дістатися не встигли. Чмокнувши Ларису в щоку, чоловік пригнув у ліфт. А вона заглянула до подруги Віри на першому поверсі та вже стояла за кульманом і наносила перші лінії. Вони переглянулися, мовляв, побачимось, як завжди в обід. Нарешті Лариса підійшла до бухгалтерії і вже хотіла зайти, коли раптом почула своє ім'я, вимовлене з явним презирством. Усередині хтось активно перемивав їй кісточки. Та Лариса ні про що інше не думає, тільки дай їй понаднормово працювати. Говорила Валя, старша з колег, яка ніколи не була заміжня, а чоловік у неї під носом гуляє, а вона й не бачить. Так не пощастило їй з чоловіком, зітхнула інша, молода бухгалтерка. А може, це йому з нею не пощастило, усміхнулася Валя, але замовкла, коли в бухгалтерію зайшла Лариса. Вони привіталися і спокійно сіли на своє робоче місце. Хоча серце її розривалося від болю та образи. Невже Женя їй зраджує? І про це знають усі, крім неї. Хороша швірка, подруга називається. Лариса стиснула скромні долоні, голова страшенно розболілася. Валерія Олегівно, може вам таблеточку? Люб'язно запитала Валя, звертаючись до головного бухгалтера.
Ні, дякую, Валю. У мене є, мабуть, через погоду такі причини, що так все розболілося, кивнула Лариса у бік вікна, дістала з сумки знеболювальне і роздратовано проковтнула таблетку без води, ледь не подавившись. У голові все ще звучало запитання: хто вона? Хто ця жінка? Але чи це важливо? Важливіше інше, чому Женя, чому він, живучи, як ні в чому не бувало, продовжує грати роль люблячого чоловіка? Який же він лицемір? Лариса не пам'ятала, як допрацювала до кінця дня, так і не вийшовши в кафе на обідню перерву. Коли вона їхала додому, чоловік весело теревенив про щось, попиваючи пиво. Саме тому водієм у їхній родині завжди була вона. «Поспішай», – буркнув він, коли вони нарешті дісталися дому. Женя одразу кинулася до холодильника по чергову банку пива. Увімкнув телевізор і плюхнувся на диван. Лариса перевдягнулася, умилася і пішла на кухню готувати вечерю. «Женю, може, хоч трошки тихіше», – пробувала вона, обсмажуючи котлети. Поставивши піднос із вечерею на журнальський столик, Лариса пішла їсти на кухню. Сама. «Ненавиджу», стукало у її скронях. Увечері зателефонувала заміжня донька Настя. «Мам, як ви там?» «Вибач, ми з Вадиком у неділю не приїдемо, у нас змінилися плани. Ти не образишся?» «Ні, доню, не ображуся, аби у вас усе було добре», стримуючи сльози, відповіла Лариса і поклала слухавку. Більше терпіти вона не могла. Глухо riдаючи у подушку, вона зрозуміла: вечір п'ятниці вдався на славу. Субота почалася зі дзвінка свекрухи. «Лариса, ви ж сьогодні вихідні. Чи все ще не виспитеся?» – невдоволено почала Лідія Аркадівна. «Що ви хочете?» – зітхнула Лариса. «Ти б підвезла мене в село? На кладовище, скоро ж Великдень, а могили не прибрані, нікому й діла немає. А чому б вам не зателефонувати своєму синові? Він же ж гарно відпочив, виспався, на відміну від мене. Я почуваюся жахливо. Ну от ти яка. Як не попрошу, то тобі ніколи, то погано. Хоча все ясно. Це ж не рідна мати просить, а свекруха.
Лідія Аркадівно, ну навіщо ви так? Адже крім мене вас ніхто й не возить. Ну, я вже більше години чекаю, коли ти там наспишся, кинула трубку свекруха. Лариса неохоче піднялася з ліжка, перекусила бутербродом, випила кави, взяла ключі і спустилася до машини. На кладовищі було багато людей. Дорослі поспішали прибирати могили рідних, діти допомагали носити пісок і воду. На тлі цієї доброзичливої картини постать Лідії Аркадівної виглядала похмурою. Вона діловито метушилася, кидаючи косі погляди кудись убік. «Що ви там виглядаєте?» – запитала Лариса. Свекруха раптово повернулася до неї спиною, прикривши собою вид на центральний вхід. Але Лариса все ж глянула в тому напрямку. По доріжці проїхав автомобіль. За кермом була Аліна, дочка директора компанії, а на пасажирському сидінні сидів Женя. Машина звернула на ґрунтову дорогу, що вела до дачного селища, і зникла з очей. Отже, це все не дарма, зрозуміла Лєра. Свекруха не просто так витягла її з дому з самого ранку. Додому Лариса повернулася виснажена. Прийнявши душ, залізла під ковдру. Буду спати, поки не висплюсь, вирішила вона. Але не тут то було. Через півгодини зателефонував син, студент. «Мама, я на вихідні не приїду. Ми з хлопцями на рибалку збираємося, тут неподалік». «Добре, синку, дякую, що попередив. Тоді до зустрічі». «Так, до зустрічі». Лариса поклала телефон на тумбочку і заплющила очі. Та чи зможе вона заснути після цього, що сталося? Настя теж не приїде на цих вихідних. Треба ж, як співпало, явно зрадів син. Ну нічого, мам. Ви там з татом не сумуйте, ще побачимось. Бувайте. Та вже з твоїм татком не засумуєш, подумала Лариса і знову спробувала заснути. Коли їй нарешті вдалося відключитися, у двері подзвонив чоловік. Його обличчя сяяло від радості. Уявляєш, Ларисо, ми з хлопцями відкрили купальний сезон. Купальний сезон у травні? Ну, припустимо. А чому ти ключі з собою не взяв? Та якось не подумав. Я ж поїхав, коли ти ще спала.
От бреше і не червоніє, остаточно розсердилася Лариса і випалила. Та хто ж мені дасть у суботу виспатися? Твоя мамочка о 6:30 мене підняла. Справді? Здивувався Женя. А я й не знав. Прокинувся на дивані, ну, думаю, не буду заходити до Лариси, нехай спить. І раптом вона відчула, що дуже хоче повірити в те, що це лише плітки, що у них все ще дружна і міцна сім'я. Але в цьому ланцюгу було ще одна ланка – її чоловік у машині дочки директора, якого вона бачила на власні очі. Схоже, вони справді відкрили купальний сезон, бо Женька кинув на балконну мотузку мокрі плавки. Лариса відчайдушно захотілося завдати чоловікові якоїсь душевної болі, і тому вона сказала. Дзвонили діти, вони не приїдуть у неділю, і у Насті з Вадиком і у Стуса змінилися плани. Женя спочатку засмутився, але тут же заспокоїв її. Ну що поробиш? Ми теж не завжди до батьків їздили. Пам'ятаєш, як неприємно було, коли нам докоряли? Я багато що пам'ятаю, на відміну від тебе. Що ти маєш на увазі? Ти не забув, що діти вважають нас зразковою сім'єю? Стас прямо каже, що мріє створити таку ж міцну родину, як наша. А Настя зізнавалася, що під час сварок з чоловіком завжди наводила нас у приклад. Мовляв, посперечаються, помиряться, але тримаються одне за одного. Щось я не розумію, до чого ти хилиш? Нарешті посерйознішав Євген. Лариса, яка ненавиділа брехню і недомовки, глибоко зітхнула. Я бачила вас із Аліною, коли ви проїжджали повз кладовище. Женя застиг з виряченими очима. Видно було, що він не очікував такого повороту. Лариса чекала на його реакцію і нарешті почула. Ну, раз ти бачила, значить так навіть і краще. Так, я люблю Аліну і хочу піти до неї. До неї чи до її батька? Не втрималася від уїдливості такої Лариса.
Та думай, що хочеш, закипів чоловік. Я не хочу все життя протирати штани у відділі і пиячити, що по п'ятницях. Хочу, щоб мої потенційні можливості знайшли гідніше застосування. Тож давай не будемо влаштовувати сцен, а розлучимося як цивілізовані люди. Лариса більше не могла говорити. Вона, дивлячись сльозами на очах, пішла у спальню і зачинилася. Женя походив квартирою, порився в холодильнику, знайшов щось їстівне і заходився жувати. Не збираюся я через дітей скандалити, наче вони маленькі. От дурень. Ларису й справді найбільше вбивала думка, що чистий образ благополучної сім'ї в очах їхніх дітей буде так безжально зруйнований. У що ж вони будуть вірити після цього? Чи захочуть створювати міцні сім'ї? Вона плакала, як дитина, яка щойно дізналася, що Діда Мороза не існує. Усі її мрії про чисте кохання і вірність розбилися об непомірне чистолюбство і жадібність Жені та його матері. Лариса не сумнівалася, свекруха доклала чимало зусиль до цього проекту. Напевно, наплакала директору, що невістка зовсім заганяла її синочка, жити не дає. А ще й ця Аліна, теж розлучена, у молодості вийшла за іноземця, а за кордоном жити не змогла. От і повернулася на батькову шию. Тож начальник теж зацікавлений у тому, щоб видати свою доньку хоч за кого-небудь. І тут Лариса ухвалила рішення. Вона зруйнує плани замовників, вона не дасть Женці розлучення, хай хоч головою об стіну б'ється. Якби ж вона знала, на що себе прирікає. Відчайдушно намагаючись допомогти і дружині, щоб була згода на розлучення, Женя поскаржився Аліні. І та намовила батька упекти Ларису за грати. Женя спочатку відкинув цю жорстку ідею, але під натиском матері та коханки зважився на підлість. Вони підкупили співробітницю дружини, Валю, яка заздрила сімейному щастю Лариси і ненавиділа її за це. Валя внесла певні зміни у звіти головного бухгалтера. Коли настав час незалежної перевірки, виявили нестачу. Під слідство потрапив увесь бухгалтерський відділ. Але найбільшою, звісно, дісталося Валерії. Її судили за привласнення, утримання, несплату та інші головбузькі смертні гріхи.
Вона отримала дворічний термін. Лариса, маючи унікальну пам'ять, все ще не могла зрозуміти, як це сталося. Дні й ночі вона подумки перебирала всі свої розрахунки, у неї все сходилося. Проте, перебуваючи під слідством, вона не мала доступу до звітної документації і не могла дізнатися, на якому етапі з'явилися помилки. Син і дочка страшенно переживали, шукали способи допомогти матері, підключивши всі можливості та знайомства. А от Аліна, Женя та його мати святкували перемогу. Лариса двічі в суді відмовлялася від розлучення, але на третє засідання просто не прийде, і шлюб буде розірваний у призначений день. Євген з'явився до суду з групою підтримки Аліною та матір'ю, яка мало не підлещувалася перед майбутньою невісткою. Жінки зручно влаштувалися в залі суду, чекаючи рішення. Але тут у двері постукали. Суддя дозволила увійти, і всі присутні ахнули від подиву, у зал увійшла Валерія. Вона помітно схудла, виглядала виснаженою, але її очі світилися радістю. Ще в СІЗО вона сильно захворіла і потрапила до тюремного лазарету, де лікарем працював її однокласник Вітя, який нещодавно овдовів. Він діагностував у неї серйозну хворобу та домігся пом'якшення умов утримання. Він допоміг їй налагодити зв'язок із дітьми, які тим часом вели власне розслідування і вийшли на Валю. Після перевірки її комп'ютера з'ясувалося, що Валя входила в бухгалтерські документи через спеціальну програму і підробляла звіти. Валю змусили написати зізнання. За Ларисою до зали зайшли її син, донька і зять. Суддя невдоволено запитала, чому в залі стільки сторонніх? На що Лариса спокійно відповіла: я дружина цього громадянина, а це мої свідки. Суддя роздратовано почала пояснювати, що у шлюборозлучному процесі, який триває більше ніж півроку, і не завершується з вини одного з подружжя, свідки не потрібні.
Лариса уважно вислухала і сказала: «Не хвилюйтеся, сьогодні цей процес таки завершиться. Мене намагалися посадити в тюрму, але знайшлися фахівці, які довели мене і оббрехали». На цих словах Євген і його мати, які досі мовчали, раптом загомоніли. Що тут коїться? Як вона сміє? Але суддя закликала всіх до порядку. Вона оголосила рішення про розірвання шлюбу і попросила підписати документи. Підписуючи, Женя прошепотів на Ларису: «Як ти це все провернула? Одна паршива вівця, сам здогадався». Хто? З усмішкою відповіла Лариса. Вийшовши в коридор, вона взяла під руку Вітю і попрямувала до виходу. Ця історія зблизила однокласників, і після виправдовувального вироку вони почали зустрічатися набагато частіше. Євген теж вийшов у коридор, підхопивши своїх дам, але там його вже чекали представники поліції. За свої дії, через які Лариса опинилася під судом, він отримав умовний термін і штраф. Приблизно таке ж покарання загрожувало і Валі, яка вже перебувала під слідством. А от Аліні та Лідії Аркадівні нічого не світило, окрім зіпсованої репутації та осуду суспільства. Та Ларисі було вже не до них. Вони з Вітею обговорювали весільну подорож.